Всім привіт! Ви на каналі ПОПОЇСТИ, мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні я вам пропоную приготувати французький суп. Чому саме він французький, і я навіть не впевнений, що він французький, але поїхали. Ну а для кожного поважаючого себе супу треба що? Правильно, бульйон, тому чистимо і нарізаємо овочі для бульйону. Моркву ми ріжемо навпіл і великими шматочками. Чому? Тому що що морква, що цибуля нам треба тільки для бульйону. Цибулю просто ріжемо навпіл. Картоплю нарізаємо трошки більшими шматочками, ніж горошок або кукурудза. Починаємо готувати наш бульйон саме з куриних стегон. Ну ось наша курка десь п'ять хвилин прокипіла, і подивись, яка гамула з нього повиходила. В принципі, можна це позбирати просто шумовкою, але я це просто виливаю, мию м'ясо і роблю вже нормально. Ну і починаємо робити наш бульйон. Кладемо м'ясо, селеру, цибулю та моркву та лавровий лист. І варимо десь годину-півтори. Французький суп французьким супом, але італійське канелоні – це теж дуже смачно. Тут або тут буде підказка. Тільки стоп, після цього відео йдеш до опису і там буде посилання.
Guess you're trying to stay strong and fake a smile.
Від наших стегенець ми відділяємо кістки та шкіру.
I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Ну ось наш другий бульйон і готовий. Я викинув моркву, цибулю та селеру, бо вони віддали свої смаки. Зараз повертаємо в бульйон нашу курку і кладемо картоплю. І варимо це все. Та додаємо сіль та перець. Друзі, давайте не забувати, що в країні йде війна і нам треба допомагати нашій армії. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. А наш плавлений сир будемо додавати за десять-п'ятнадцять хвилин до готовності. В свою чергу кукурудзу та горошок додаємо за п'ять хвилин. Прийшов час додавати наш сир. Будемо додавати наш горошок та кукурудзу. Чекаємо п'ять хвилин і можна подавати.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and
Якщо в моїх руках ложка, значить що? Правильно, будемо їсти.
try to stay strong.
Спробуємо спочатку бульйон.
I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your
Оце дуже смачно. Ну, я знаю, бо я таке часто готую.
М. Кукурудза трошки хрумтить, вона солодка. Бульйон дуже вершковий. М. Бульйон сам по собі смачний, плюс він ще бафнутий вершковим сиром, кукурудза, горошок. Просто офігезно. Єдине, що не забувайте балансити сіллю, тому що кукурудза і вершковий сир, вони солодкі самі по собі. Ну а я буду, як завжди, доїдати. Ви бережіть себе та Україну. Слава Україні!
Not okay. And tell me what's wrong and why you never.